Ну що ж, друзі, гарний ранок сьогодні, п'ятниця, можна подумати про щось приємне. Власне, мені думається зараз про солодке, тому що тему ми таку <laughs> з тобою обрали, про яку сьогодні будемо говорити, про солодку спокусу. Знаєш, і це стосується взагалі і стресу. От я знаю, що у нашому суспільстві існують дві категорії людей. Одні під час стресу якраз починають гарно їсти, заїдають цей стрес, інші просто відмовляються від їжі і е, шукають собі ресурс, щоб якось продовжувати. Ти до якої категорії відносишся, скажи?
Напевно, до тої, яка їсть.
І я. От чому нам з тобою не пощастило?
Я, знаєш, це якийсь інстинкт, що ти боїшся, що якщо ти не будеш їсти, то, е, не знаю, помреш, тобі буде погано. <laughs> От е, в мене є таке, коли дуже е, стресові дні, такі, коли напруга йде і фізична, коли е, якась втома, недосип, от воно все виливається в переїдання якесь і, ну,
І чомусь хочеться солодкого. От я їду, і якщо на вивісці побачу якийсь снікерс, все, він в мене вже в думках, я вже думаю, де мені роздобути цей снікерс, щоб якось втамувати оцю солодку спрагу. Не знаю, чи це тільки у мене таке,
ну, прямо на солодке в мене такого немає. В мене просто, можливо, буде так на їжу, але якщо солодке є переді мною, то це вже інша історія.
то ти не відмовишся. Ну, давай от ми сьогодні е, будемо розмовляти, мати розмову з експерткою нашою. А, власне, це людина-дієтологиня, е, вона розбирається у цій темі, а ще вона гастроентерологиня, е, і вона працює в центрі дієтології та психотерапії «БАЛАНС», тому що дієтологія і психотерапія дуже пов'язані, особливо у харчовій поведінці. Тож ми дуже чекаємо Анну Євтух, яка нам допоможе розібратися у всіх цих ситуаціях, а поки, власне, її ще немає. От взагалі хочу з тобою поговорити на ось цю тему. Чому стресові ситуації, взагалі ось цей занепад так близько пов'язаний з їжею? От чому, чому не зі сном? Чому от не впадаємо ми, як, не знаю, як земноводні в якийсь анабіоз, як жабки, і лягаємо спати? Чому саме от їсти? От ти не думала стосовно цього?
Мені здається, що, можливо, навіть кожного по-різному, але ем, щось тут цікаве відбувається з організмом в цей момент. От мені цікаво, до речі, поговоримо про це з нашою експерткою. А, власне, вже можемо запрошувати. Заходьте, будь ласка, до нас, сідайте з нами.
Пані Ганно, приєднуйтесь до нас. Дякуємо, що завітали, що знайшли
Доброго ранку.
Вітаю, доброго
час бути з нами.
Доброго ранку.
ранку.
Сьогодні у нас така жіноча компанія, і ми раді, що ви теж до нас завітали.
Рада бачитись.
Будемо говорити сьогодні, як подолати солодку спокусу під час стресу. От ми з колегою поговорили, вона каже, що В мене немає спокуси на солодке, а в мене є. От я прямо шукаю <laughs> цей снікерс через вітрини магазинів, через усе. Чому саме от солодке дуже хочеться?
Ну, дивіться, солодке, в принципі, солодкий смак завжди, це з перших хвилин нашого народження, від маленьких діточок, пов'язано з позитивними емоціями.
Мгм.
Угу.
Мамине молочко, воно солодке, тобто солодка їжа – це задоволення, це заспокоєння. Навіть зараз там для малюків там техніки там вакцинацію роблять, прикладають до грудей, молочко солоденьке, приємно, уже зразу, тобто на, навіть, от, тобто починаючи з таких, знаєте, філогенетично-історичних
Легше переноситься біль, так?
Мгм.
механізмів, солодке – це заспокоєння, це нормально взагалі для людства. Є, ну, невелика, скажімо так, невеликий відсоток людей, які не асоціюють, да, солодке добре. Тобто, які нейтрально ставляться, справді, от як ваша колега, да, так, так, так і є, але, ну, переважно людей це меншість. Тому бажання, ну, і причому це досить простий, ну, подразнюється в мозку рецептори задоволення, серотонін, да, от, виділяється, і це самий простий спосіб отримати задоволення.
Мгм.
Наприклад, те ж саме вивільнення саме в мозку серотоніну асоціюється там з фізичною активністю, але це довго треба потренуватися до хвилин сорок, а вже потім виділиться той серотонін.
Мгм.
Угу.
А тут з'їв шоколадку і тут уже зразу, зразу.
А чи варто от задовільнити швиденько цю потребу в солодкому? Чи все ж таки розумніше піти на тренування або з'їсти збалансований прийом? От як зробити?
Дивіться, тут, тут от питання а, якби, досить широке і досить комплексне, дивлячись а, від ситуації. Якщо, в принципі, для людини єдине задоволення в житті – це солодощі, так, то це, ну, в привід, от просто справді єдине, що їй приносить позитив, ну, не тільки солодощі, це навіть просто їжа, да, може бути комусь солодощі, а комусь там, не знаю, якась е, double, double-бургер там, з усіма, у кожного своє.
Ну так, так. Чому ні?
Тобто, але їжа – це єдине джерело насолоди, єдине позитивне, що трапляється за день в житті. Тоді це, звичайно, ну, це в першу чергу там до психолога, до психотерапевта питання, розібратися, знайти, навчитися навіть в наш складний час провідчувати ці емоції, які ми маємо негативні, навчитися їх опрацьовувати і навчитися отримувати задоволення від інших, також і від інших речей, окрім їжі.
Мгм. Мгм.
Тобто це більше про емоції. В той же час, якщо ви один-два рази на добу до, не знаю, на десерт візьмете собі от ваш якийсь там, тобто є базова там крупа якась у вас там, чи макарони, чи картоп, є базове джерело білку, там риба, яйце, там бобові, щось таке, є там клітковина, і ви полірнете, да, це все діло, завершити якоюсь там шоколадкою, еклеркою, там, е- мармеладкою, ну, словом, те, що вам приносить
Мгм.
Угу.
задоволення, то нічого поганого в цьому, поганого в цьому немає. Це е- завершить наш прийом їжі, дасть нам ту емоцію, яку ми недоотримали. В принципі, от функції їжі, якщо взяти, ну, є у нас енергетична, да, це, є у нас нутритивна, а є у нас ем, ну, соціальна функція їжі і є, от, да, от, ми тут ще, і є у нас функція їжі а, естетична.
Так.
Це от про задоволення, про, про смак, про такі функції. Якщо а, комусь гречка з куркою може принести таке естетичне задоволення, якщо, не знаю, курка з такими спеціями, як ми любимо, якщо гречка так посолена, як ми любимо, це може принести, якщо ми їмо не за планшетом, да, там, чи за телефоном.
Угу.
Тобто ми звертаємо увагу на цю їжу, якщо вона тепла, а не так, як зараз у половини країни холодна.
Так, це дуже важливо.
<laughs> Якщо вона е, там така, як нам хочеться, ми можемо отримати це естетичне задоволення, і нам не захочеться цього солодкого. Mm-hmm. Може не захотітися, і ми не беремо. А завтра це була, на жаль, холодна гречка, ось, і чи там не курка, а позавчорашнє яйце, тому що там того не змог приготувати. І хочеться чимось ці все, це все діло завершити, і це теж нормально. Тобто, якщо людина знаходить для свого задоволення, окрім їжі, ще і інші виходи, варіанти, то солодощі можуть бути в житті. Знов-таки, є, це ми говоримо про загальну популяцію, про здорових людей. Є люди з цукровим діабетом, є з іншими метаболічними порушеннями, для яких все-таки більш важливо, ну, уважніше контролювати це солодощі.
Мгм.
Якщо ми фізично активно, якщо ми е, піднімаємось на двадцять перший поверх з дитиною і собакою кожного дня, то, в принципі, можна собі дозволити солодощі.
Мгм.
Якщо ми цілий день сидимо...
Тут вже заслужили точно.
Да, да, це...
<laughs> На двадцять перший поверх.
От у мене пацієнтка була, я кажу, ви написали третій рівень фізичної активності, це досить інтенсивно. Вона каже, у мене дитині три роки в зимовому костюмі, і в мене двадцять другий поверх. Ми мінімум чотири рази ходимо туди-сюди. Тому в мене фізична активність висока, я нічим іншим не займаюся, але тому що дитина доходить сама до другого поверху, далі я її несу.
Ох, це ж зараз такий стан у багатьох українців. Е.
Ось, і тому, да, і тому в, в такому випадку такій людині, яка має активність, яка ці калорії випрацює, це нормально задовольнити емоцію чимось солодким. Ось, а якщо людина цілий день не виходить з дому, да, у неї вдома є газовий балон, у неї вдома є багато акумуляторів, і вона виходить раз на тиждень, то, звичайно, для оцього задоволення солодкого бажано вибирати все-таки більш, ну, такі з кращим глікемічним індексом солодощі, які містять більше клітковини, менше цукру.
Мгм.
Щось, ну, трошки крутитися в такому випадку.
Власне, хочемо запитати, зрозуміло, що нормально їсти солодке після нормального прийому їжі, так? Як бути з таким імпульсивним, швидким постачанням <laughs> цукру в кров, коли от на роботі стресанули, відкрили шухлядку, а там є шоколадка, з'їли. Чи це ок, чи ні? І що буде, якщо так, можливо, регулярно робити?
Ну, е, розумієте, от, да, от ваше, почнемо з кінця, якщо так регулярно робити. Тому що якщо, ну, справді від кожного стресу на роботі шліфувати це шоколадкою, то, ну, надлишок ваги, дивіться, стрес, підвищення кортизолу.
Угу.
Ми з'їдаємо шоколадку, підвищується інсулін, на рівні високого кортизолу інсулін ці вуглеводи, які ми з'їдаємо, зразу перетворює в жири, саме в жирову масу.
Відкладається одразу.
От дуже круто відкладається на стресі ця шоколадка. Якщо ви цю ж саму шоколадку, сидячи вдома в медитативному стані, проглядаючи якусь кінокомедію з'їсте, вже менше саме в жирову тканину. Ну, це все, знаєте, в теорії, да, у кожної людини індивідуально, але все ж таки тенденція до того.
Ух ти, для мене це, власне, відкриття, що з'їсти один і той самий продукт в двох різних станах.
Ну, це не, це, це не відрізняється в рази, да?
Ага, ну все одно.
Ось, але все ж таки на це, тому що на, рів, на фоні високого кортизолу стрес, організм, а може ще й годувати перестануть, і тому я все візьму про запас. Да? Навіть ті ж самі калорії підуть там не, на, не, не на репарацію там наших органів, не на відновлення там якихось е, процесів в, в організмі, а про запас, тому що і так, і так все погано, може ще, може ще й годувати перестануть. От, ну, якби, якщо дуже...
Це для організму найгірша система, якщо вже не годують, все.
Який вихід? Тримати в шухлядці на роботі не шоколадку, а щось інше. Тримати хлібці, тримати горіхи, які теж, до речі, от, щось білкове, якийсь компонент їжі, не знаю, там якийсь там пастилу навіть ні, мабуть, ні, все-таки щось білковий компонент. Тому що чому? Дивіться, серотонін – це похідна а, з амінокислот, тобто серотонін, той, що гормон радості, про який всі ми чуємо, це похідний білкового походження.
Угу.
Тобто, з'їдаючи там кусочок сиру, з'їдаючи горішки, тобто отримуючи ці білки, ми е, стимулюємо вироблення того ендогенного серотоніну. Він не буде тут і зразу, він поки воно все засвоюється, да перейде в мозок, але це краще, скоріше спрацює. Тобто тут чисто організаційні питання. Якщо ви стресуєте на роботі п'ять разів на день, то значить в шухлядці треба тримати не шоколадку.
Угу.
Угу. А чи буде таке, от, власне, питання, якщо людина звикла так це їсть, наприклад, сьогодні по розкладу знає, що в десятій годині у неї там перерва і, і буде там солодкий перекус разом з її там колегами, наприклад, так.
Колегам.
Подружка, так.
Е, чи не виклик... чи легко взагалі позбутися такої звички? Тому що мені здається, що це і викликає також якесь звикання, от постійно ці скачки цукру.
Ну, тут соціальний компонент, оця соціальна функція їжі, коли всі дівчата збираються о дванадцятій годині на каву і їдять тістечко, то ти не будеш жувати, ну, не знаю, щось сумне.
Це так тяжко буває.
Хлібці.
А ось. А, тому а, залучитися, організувати себе, да, не, не тільки себе, організувати всіх навколо, це може бути для когось виходом, якщо немає там, ну, якщо нормальні стосунки в тому ж самому колективі.
Ком'юніті якесь.
А, знову ж таки, хтось може там жувати булочку на цей перекус і м, там мати струнку фігуру, надлишкову вагу і казати, я ні на що не буду переходити. Але менш з тим, у довготривалій перспективі ізольовані перекуси солодким, незалежності від маси тіла, незалежності там від якихось зовнішніх параметрів, параметрів людини, все ж таки впливають на інсулінорезистентність.
Мгм.
І люди з ідеальним індексом маси тіла теж так само можуть мати там цукровий діабет другого, ну, та й другого типу теж.
Угу.
Ось, тому а, да, це не тільки про цифру на вагах чи про сантиметри на стрічці, але е, це взагалом про здоровий спосіб життя.
Мова йде не тільки про фігуру, про... Мгм.
Тобто часті перекуси, ізольовано солодкі перекуси – це завжди не окей при систематичному. Якщо ви раз на місяць зустрілись з подружкою, у вас на обід сьогодні чизкейк, солодке какао, ну я не знаю, що там ще, із там з півбанки вершків, якщо це раз на місяць, то ніхто від цього не помре, підшлункова не відвалиться. І е, це про емоцію. Да? Ми відпускаємо.
Мгм.
Це мій прийом їжі для хорошого настрою, це для настрою.
Мгм.
Ось, в той же час, якщо ця ситуація повторюється регулярно, от коли ми говоримо про робочі якісь моменти, про, про рутину харчування, то тут над цим варто задумуватись.
Угу.
І якщо людина розуміє, навіщо їй це треба, да, розуміє механізми, як це а, працює, то навіть такі вкорінені звички легше їх дотримуватися. Можна звернутися до свого сімейного лікаря за порадою, як з цього вийти, як правильно організувати.
Мгм.
Можна звернутися до дієтолога, можна звернутися до ендокринолога, ну, тобто до спеціаліста, який, ну, пояснить, навіщо це треба, тоді мотивація теж підвищується дотримуватись цих правил.
Мгм. Мгм. Пані Анна, дуже дякуємо вам. Ми ще будемо декілька ще питань вам поставимо стосовно цієї теми, тому що дуже цікаво, справді. Особливо зараз, такий стресовий час, що ми всі в очікуванні, ну коли вже, чи або коли ні. І, і, і на роботі буває по-різному люди, і в сім'ї, і, звичайно, рятуємося чим можемо. І для когось цей порятунок – це той батончик з цукром. Е, наразі маємо перерватися, друзі, якраз е, на годиннику приходить час до дев'ятої нуль нуль, це час, коли ми з вами схиляємося для того, щоб згадати всіх, хто зараз бореться, за всі, е, згадати всіх, хто загинув. Тому оголошуємо загальнонаціональну хвилину мовчання за тими, хто загинув в цій російсько-українській війні.
Ну що ж, друзі, всіх пам'ятаємо, і ми щиро вдячні всім, хто зараз продовжує цю боротьбу. Давайте працювати для нашої перемоги, давайте берегти також себе, е, тому що нам потрібна здорова нація. Е, Для цього ми і тут, Ранок надії, ми дбаємо про ваше здоров'я, ментальне, духовне, також і фізичне. Говоримо зараз про тягу до солодкого під час стресу. І, е, буквально ще декілька запитань хочемо поставити нашій експертці, яка сьогодні завітала до нас, Анна Євтух, гастроентерологиня, також дієтологиня Центру дієтології та психотерапії «Баланс». Е, Чи потрібно викорі-, викорінювати взагалі любов до солодощів людям? Бо я знаю, е, в мене є подруга, яка ну, взагалі не їсть солодке. Я її заздрю, от, е, тому що я розумію, в неї немає тих всіх проблем, які мають багато дівчат, які дуже люблять. Е, ну, просто не хочеться, але ж більшості людей люблять солодке. Чи треба її, цю любов викорінювати?
Ну, дивіться, викорінити це насправді неможливо.
Мгм.
А можна чимось замістити.
Мгм.
Можна а, навчитися її контролювати.
Мгм.
Да? Тобто, коли ми знаємо, я люблю солодке, але якщо ви зараз не голодний, то навряд чи ви впихнете в себе цілу шоколадку, е, якщо це не про емоцію, якщо це саме про, ну, я люблю солодке, дивіться, е, є пара, чоловік, дружина, да, вони одного, одного люблять, але вони ж йдуть на роботу і працюють окремо, це ж не значить, що вони взагалі, ну, зрозуміло, перший час так воно і є, але загалом від цього їхня любов не зменшиться.
Мгм. Мгм.
Так само і з солодким, не знаю, так само з друзями.
Мгм.
Є друзі, з якими а, ми, нам хочеться бачити щодня, а є друзі, з якими ми не менше дружимо, у нас не менш там тісний приязний контакт, але з ким нам достатньо там раз на місяць побачитися, ну, раз на тиждень, да, побачитися, колись там зізвонитися, і вони не стають меншими друзями.
Мгм. Мгм.
То викорінювати любов до солодкого, Переконати себе, я не люблю солодке, можна на якийсь час.
Мгм.
Але частіше за все це потім рефлексує нас, ну, на чомусь ми це відіграємо.
Мгм.
Ми собі забороняємо щось солодке весь час, постійній основі забороняємо. І це або е, виливається в нашу емоцію. Ми там починаємо е, звинувачувати когось там. Нам хочеться снікерс, нам зранку хотілося снікерса, я його собі заборонив, ні, я не, я не люблю снікерс. Так? Ось. І цілий день ми сердимось на оточуючих, на там близьких.
Угу.
Врешті-решт ми сердимось самому на себе. М-м, там, ти там кривогуби нафарбувала, да, там, чи ще щось там таке.
А це все той снікерс.
Да, а це все той снікерс. Ось інший варіант, да, рано, ми місяць не їмо снікерс, потім ми купуємо величезний торт і його з'їдаємо. Ось, ну і, звичайно, є ситуації, коли це вже переходить в, ну, таку собі е, одержимість, нав'язливі думки, да? І це вже, ну, це вже точно питання до психіатра, це питання до е, клінічного психотерапевта, це питання до дієтолога, там, як лікаря, е, розбирати ці проблеми, що ми заміщаємо.
Мгм.
Тобто все одно воно кудись вильється.
Тобто ось такий собі, така собі заборона психологічна, да?
Будувати стосунки.
Якщо ми собі взагалі щось забороняємо, десь якісь, якісь із трьох, трьох напрямків, зазвичай воно, да, звичайно, от є люди, яким окей, взагалі.
Вистрілить.
От мене, наприклад, моя сестра двоюрідна, вона все дитинство ніколи не любила, вона в дитинстві дитиною ніколи не любила солодке, от там кусок м'яса для неї, шматок ковбаси був найкраще, там, найкраще, найкращим подарунком на день народження, вона ніколи навіть свій торт навіть не куштувала.
Подарунком був, так.
Там крем з розочки злизне і все. Ну, але таких значно меншість. І тому силою себе переконувати, а, ну, погана ідея, нічим хорош...
Мгм.
ну, це не матиме результату, це може, може мати тимчасовий результат.
Мгм.
Ось, а от е, навчитися дружити з цим солодким, навчитися його правильно організовувати, от те, що я казала, що після базового прийому їжі не заміщати регулярно солодким там якісь прийоми їжі.
Мгм.
Це швидко, це зручно. Да? З'їв снікерс, ти реально на годину не голодний, але потім ти голодний ще більше.
Мгм.
І випиваючи, там, от, наприклад, там, хочеться перекусити, хо, час обіду, да? Нема часу, я випиваю латешку з цукром, по калоріям це стільки ж, скільки, не знаю, порція макаронів з сиром, з томатним соусом. Ситість від того, ситість від того неспівмірна.
Мгм.
Оцінювати реально і навчитися з цим солодким дружити, а не забороняти собі.
Знаєте, що хочу вас запитати, е, таке питання, що дуже часто люди, які забороняють собі нормальні, звичайні там тістечка з магазину чи з кондитерської, е, вони, е, на-, навпаки віддають перевагу веганським десертам, е, які вони теж солодкі, вони смачні, так, але вважається, що вони, е, корисніші і вони не мають такої шкоди, як от звичайні там з цукром, до прикладу. Чи це є так, і чи варто отак себе тішити, що от зараз я не з'їв цей торт Наполеон, який там ми з магазину принесли, але я з'їв там веганський брауні.
Ну, дивіться, що стосується веганства, якщо це людина за етичними, за релігійними переконаннями, веганство, ну, звичайно, вона обирає ті солодощі.
Мгм. Так, а якщо в плані користі просто?
А от всякі там пепешні, безглютенові, там безлактозні, оці всякі такі штуки, якщо у людини немає лактозної непереносимості, наприклад, лактоза сприяє засвоєнню кальцію. Да? Ну, не дарма вона в тому молоці є, тому що молоко, лак...
Мгм.
Люд... діти, які п'ють безлактозне молоко, бо у них є медична проблема, повинні перевіряти рівень кальцію і приймати добавки кальцію, тому що лактоза допомагає цьому.
Мгм.
Там те ж саме з глютеном, це білок. Глютен – це, ну, білковий компонент там, пшениці.
Мгм. Так.
І е, так само він засвоюється нашим організмом. Якщо у людини немає целіакії або непереносимості глютену, то, відповідно, потреби це зменшувати немає.
Так, так.
Замінювати цукор а, медом, сироп агави, кукурудзяний сироп, всякими сухофруктами.
Сироп агави, мед, фініковий.
В чим це небезпека? Надлишок фруктози. Фруктоза для нашого організму має ще гірші наслідки, чим звичайна, звичайна глюкоза використовується клітинами для здобування енергії. Це її така робота. Організм знає, що робити з глюкозою, особливо, якщо у нас достатня фізична активність, взагалі це не проблема. Фруктоза в великій кількості одночасно, печінка її повинна перетворити у глюкозу, а тоді вже засвоїти. Якщо ми з'їдаємо, наприклад, випиваємо зранку чашечку імбирного чаю з трьома чайними ложками меду, зразу імпульс дуже багато фруктози. Печінка не може з нею зразу справитися. Або, не знаю, ми з'їдаємо там на перекус тістечко з кучою фініків, родзинок, знов-таки з, фрукто... з сиропом кукурудзяним там заправленим, багато фруктози. Печінка не знає, що з нею робити, і перетворює частину зразу в жирові клітини і лишає в собі. Тобто ми отримуємо таку хворобу, як називається стеатогепатоз, тобто по-простому ожиріння печінки у людей, які надлишково вживають багато фруктози. Дідусі, бігуни, там, атлети, і вони такі всі класні і здорове харчування, мають інфаркти в п'ятдесят років, тому що вони з'їдають по півлітровій баночці меду за тиждень, бо думають, що це добре, що це нормально, що це корисно. Але вплив на судини, на глікемічні процеси такі ж самі, якщо не гірші, ніж при звичайній глюкозі. Тому оце співвідношення, якщо ви на десерт берете собі там чай, кладете чай, пів чайної ложечки меду туди, і це пов'язано з якимось прийомом їжі, і вам це до смаку. Це окей, це нормально.
Мгм.
Але мед там і ці всі сиропи – це такий же самий цукор, та ж сама калорійність, як у звичайного білого вибіленого цукру.
Тобто, е, здорова людина, яка не має лактозної непереносимості, целіакії, не має, е, оби-, так, е, якщо, е, обирає, от є Наполеон, е, веганський, де багато там горіхів, де багато сиропів і так далі, і звичайний Наполеон, е, з-, для здоров'я, по суті, ну, типу, н-, е, неважливо, що це одна і та сама, е, той самий вплив.
Немає медичних показів до специфічного харчування. Ну, на що, на що звертаємо увагу? На трансжири. От трансжири – це те, чого не повинно бути в ідеалі взагалі. Тобто, якщо це Наполеон, в, в кремі не маргарин, а масло.
Мгм.
Там, не знаю, в складі, там, з, да, тобто, ми знаємо, з нормально.
Ну, з хороших продуктів. Склад.
Якщо це, знаєте, з цими пінковими кремами, з якимись там гомогенізованими, там, е, називається крем рослинний, тобто вони навіть не, не розшифровують, що там.
Мгм. Рослинного жиру.
Оце точно недобре. А якщо це домашня випічка, де ми знаємо, що ми туди поклали, або просто якісні якісь там солодощі, то ніяких е, переваг між там специфічними, да, пепешними, веганськими чи чимось таким.
Мгм.
Ну, єдине, що зазвичай все-таки в таких солодощах трошки менше цукру, але ви ж можете зробити вдома брауні і кинути туди не повну там за рецептом порцію цукру, а трохи менше, і отримаємо те ж саме все пепешне і корисне.
Мгм. Так, а трішки менше. Знаєте, ще наостанок, що вас хочу запитати, є, е, такі думки, що, е, власне, події мед і цукор, вони, м, одинакові, так, тому що це, е, перетворюється все одно в глюкозу, так? А як щодо впливу на шлунок, е, на, е, всілякі, е, розвиток бактерій, на запалення, чи впливає так само мед, як і цукор?
А в принципі ніякої такої кардинальної різниці немає. І взагалі з того, що коли я там шукала про мед, єдине, коли ми хворіємо респіраторними захворюваннями, там лож, пів чайної ложечки, особливо густого меду, може пом'якшувати горло, першіння, кашель.
Мгм. Мгм.
Так само це, не знаю, якийсь льодяник, спрей, пшикалка, так само там і.
Мгм.
Там, от, от із такого, чим взагалі в медичних аспектах, де зустрічається мед і його якісь переваги, да, от це насправді, мабуть, одне з небагатьох, що, що я знайшла.
Мгм.
Ніяких, е, да, там багато мікроелементів, але щоб денну норму отримати, нам треба з'їсти, ну, не знаю, десять літрів меду. Ну, порівняно з пропорціями і калорійністю, це не, це виключно смакове. Вам подобається мед на смак? Не знаю, бо він липовий, бо він чимось пахне, бо він якийсь там гречаний чи, чи ще якийсь, да, то, ну, це може бути в вашому харчуванні.
Рідкий.
Але розуміємо, що, що, що чайна ложка цукру, що чайна ложка меду, приблизно ті ж самі впливи має.
Мгм.
З точки зору там, мікробіому, з точки зору всього, все одно все розщеплюється, засвоїться в вигляді молекули от, глюкозки.
Мгм. Мгм. Дуже дякуємо вам. Ви просто нам такий екскурс зробили. Дуже цікаво.
Я ж заслухалась.
Дуже цікаво, ще будемо говорити про те, як худнути після п'ятдесяти років. Дуже скоро, друзі, буде ця розмова. Наразі маємо невеличку паузу і повернемось до вас з ранковим тренуванням. Тож дочекайтеся, переодягайтеся, підготуйтеся.
Ми йдемо.